Очікування в мене були високі, звісно ж, до такого проекту. Насамперед, це були саме практичні навички. Я думаю, більшість людей саме це цікавить, а також більше заглиблення в теорію. Так, вони перевершились, справдились і перевершились, адже нам не просто давали знання, а прям так вели за ручку, все на кожну помилку вказали, що так, що не так, рекомендації дали, тому якось з'явилась більша впевненість в своїх силах і, ну, те, що ти спеціаліст в своїй ідентичності професійній, більша впевненість. Унікальність курсу для мене в тому, що дуже багато віддачі від тренерів, від кураторів, <laughs> від колективу Видиху. Адже ти не просто приходиш і тобі дали якісь там, не знаю, книжечки почитати і все, розбирайся сам, а тебе навчають, тобі показують дорогу, <laughs> напрямок. І ось це унікальність саме в цьому теплому колі, колі однодумців, в атмосфері і, і в професійності. Так, так, вже рекомендую <laughs> всім своїм друзям, одногрупникам, і дійсно це один з небагатьох курсів, яким я задоволена на всі двісті відсотків, навіть не на сто. І тому з впевненістю рекомендувала б всім, хто хоче підвищити свою кваліфікацію.